І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4. Hearts of Iron 4. Як? Я б тут такий, щоб трохи відпочити і трохи переробити. Ми тут збирались робити масову висадку, просто масовану висадку. Зараз треба її трохи підкоригувати, бо трохи змінились умови цієї висадки. Моя мета зараз стати єдиним власником Чорного моря. Єдиним, повністю єдиним. Тобто поперекривати всі порти, які є в Чорному морі. І вже ж такої масованої висадки вони навряд чи витримають. Так, і ще три дивізії. Угу. Тут ми як лінії висаджуємось. Тут буде як лінія і висадка спільна. Ми прикол в тому, що тільки в одній провінції в Криму не висаджуємось. Або ближче в Сталіна. Давайте так. Сюди, окей. Так само. Ось ці 96 дивізій. Видаляю вам наказ. Ви все ж таки перебігаєте ось сюди. Станьте якось ось так, і потім в підкріплення вас повідправляю. Тут досить велика кількість дивізій буде. Це буде не та кількість дивізій, яку зможуть зупинити. Яку вони зможуть зупинити. Так, а чому тут тільки 21 дивізія? А, бо три ще не приплили, типу. Зараз вони висадяться, зрозуміють, що вони висадились. Може. Ну. Відкріпити від вашого наказу і сюди переприєднати все. Що я дослідив? Та, важливі речі дослідив. Так само, як гарнізони. Мені потім багато буде. Треба гарнізонів, тому військову поліцію також бажано дослідити. Так, тут продовжуємо давити. Я б тут об'єднався спільним фронтом. Просто хочеться звідси сюди спільний фронт прям тримати. Прям спільний, повністю спільний. Так, ви всі теоретично видалити наказ. Ви б могли зайти в Мелью. Ні, ось ці три дивізії. Ви, звісно, те, що не в армії. Мене дратує так все. Погнали, чекаю. Чекаю я тільки на підготовку якихось 24 дивізій. Ось тільки на підготовку цієї армії я чекаю. Ось на вас. Залізницю я вже ж. А, ви можете. Все, чекаю на вашу підготовку 15 днів і, ну, зробимо їм дуже боляче. Ну, прям дуже боляче. Неймовірно боляче, я б навіть сказав. Давайте трохи вирівняємо тут кордон. Ой, а їх тут дуже багато дивізій вони тримають проти мене. Ну, бо в нас з ними дуже короткий кордон, і в них поки що є можливість сконцентруватись на мене. Так, стоп. В чому проблема? Вас же не зупинили. Ми просто зустріли одну дивізію і вирішили зупинитись. Дві дивізії зустріли і вирішили зупинитись. Ви знущаєтесь наді мною. Які ви дивні. Да-да-да, намагайтесь мене зупинити. То я зараз візьму Мелью. Мелью.
Я власник Середземного моря, і я вирішую, що тут буде, а що тут не буде. Мені треба просто зайти в Сіуту. Як тільки я зайду в Сіуту, все буде прекрасно. Плюс Сіуті. О, слухайте, тут сталь, в Сіуті сталь. Так, сталь. Може, в мене Китай буде купувати. У мене ж не повністю закритий ринок. Повністю закритий ринок. Ну, да. Нехай. Так, а ви йдіть сюди і другу провінцію в Сіуту. Нам потрібна Сіута. А ви взагалі йдіть в цей вузол постачання, ви в підкріплення. Мені подобається, як ми просто їх, типу, знищуємо. Просто знищуємо. По 24 дивізії. Ось ці. Ну як там? Ще 2 дні? Китай хоче в альянс? Ну, не знаю. Ні. Китай, а вже ж ні. Ти занадто слабкий для нас, щоб вступати з нами в альянс. Ой, та й мені здається, я напряму можу проатакувати в Касабланку. Так, є. По авіації є. Теоретично я можу сюди, в придушення суб'єктів, але я все ще можу пройтись по бонусах. Так, доктрина удару по базах або доктрина перешкодження торгівлі. І те, і те мені не дуже подобається. Ну, окей. Підемо на цей раз в доктрину перешкоджання торгівлі, напевно. Ух, я зараз збережусь, бо це для мене зараз буде дуже стресова висадка. Так, тут давайте зупинимось. Погнали, так, 24 дивізії, висаджуємось, 24 дивізії, висаджуємось, 24 дивізії, висаджуємось. Полетіли, все. Це просто, типу, це буде винес їх. Я сподіваюсь, вони зараз просто посипляться. Дивіться, як багато вони тут дозволяють собі тримати дивізії, але як тільки ми висадимось, подивимось, скільки вони будуть тримати дивізії. О, слухайте, а їм, типу, вони майже весь... Ха, вони майже все море перекривають. Ого! А вони, слухайте, молодці. Прям молодці. Да, нам складно, нам боляче. Вау, неочікувано, неочікувано. Я думав, така висадка велика їх просто винесе. Ну, десь я висадився так. Давимо в бік. В бік портів, а вже ж давимо. Тут висадився. Одну дивізію сюди, одну дивізію сюди, одну дивізію сюди. Так. Я ще десь висадився? Ще ні. Тут висадився. Одна дивізія сюди. Одна дивізія сюди. Одна сюди. Дуже уважно контролюємо зараз цю висадку, бо це дуже важливо. Так. Плюс провінція. Продовжуємо йти в бік оточення Севастополя. Є. Тут порт є. Так ви припиняйте тренуватись. Ділимо вас на армії. І погнали по черзі. Так. Сюди. Припливай в допомогу сюди. Перша 24-ка. Як тільки візьму десь ще один порт, відправлю ще. Тут два порта вже є. Так, ви, підтримку сюди. Ви всі в підтримку сюди. Ви вдвох. Ой, молодці. Підтримку сюди. Ну сюди, окей. Все, стоп. Ви вдвох сюди. Тут. Відбиваємо Севастополь.
Блін, може треба було чисто на Румунії сконцентруватись, а не на усьому одразу. Бо щось мені підказує, що ми зараз дуже багато людей втратили тут. Ой, ми оточили Керч? Ну, непогано. Так, не треба мені ваші дивізії. Маріонетка мої, відчепіться від мене. Зі своїми дивізіями. Так, все. Севастополь в повному оточенні. Його треба тільки добивати. Блін, тут проблема в тому, що я не хочу навіть висаджуватись сюди, не треба висаджуватись. А, так чого я мучусь? Хто з вас намагається сюди протокувати? Просто скасовую, окей. Окей, сюди нам не вдалося висадитись. Головне, що ми контролюємо зараз румунське узбережжя і Крим. Звісно, я не хочу загинати тут в оточенні. <laughs> Так, сюди. Все, у нас тепер є сили. Треба в Керч. Так, ви 12. Також зупиніться. Ці всі накази повидаляю. Зупиніться на свої приколи. Все, є. Фу, слухайте. Окей. Треба подумати, як ми розійдемось. Окрема 24-ка з вас йде сюди. Дивитесь сюди. Окрема 24-ка на вихід з Криму. І ще одна 24-ка. Допливає сюди в підкріплення. Все. Потім вирівняюсь. Потім краще вирівняюсь. А деякі дивізії без наказів, без прикріплень. Але зараз буде все красиво. Та, ми явно створили їм величезні проблеми. У, Копенгаген. Данія, ти в союзниках? Ти в союзниках. Цікаво навіть. Ой, до речі, тут. Ну все, ми контролюємо Південна Ара... О. Оу. Оу. З дивізії. Швидко сюди. На перекриття. Неочікувано, неочікувано. Дивізії. Сподіваюсь, на швидке виготовлення нових дивізій. Хоча б 10, байдуже. Хоча б якусь кількість. Тут, да, багато неприкріплених лишилось, але це не так важливо. Окей, це небезпечно, дуже небезпечно. Зараз, сподіваюсь, ми щось зупинимо якось їх. Союзники щось прифігелі. Хто їм дозволяв так робити? Я же тут лишився, я сподіваюсь, наказ. Давай перейдемо. Об'єднаємось. Так, удосконалений малий авіакорпус, це прекрасно. Гармати. Так, стоп, да, у нас це досліджується. Погнали поліпшення дальності ще. Точно зайвим не буде. І враховуючи те, що ми почали виробляти авіацію, винищувач. Здається, ми це виробляємо. Сюди. Що в нас? Я зможу, до речі, розширити. А, я не можу дозволити розширити собі виробництво авіації, бо в мене нема резини. Сюди потім резину. Сюди резину. Сюди резину. Сюди, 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 сюди. Погнали. Та буде у нас гума. Так. Трохи додав гуми. Нормально. А так, максимально небезпечно те, що тут відбувається. А найгірше, що вони взяли вузол постачання. Де ви? Давайте швидше.
Ні, союзник, я давно вже не хочу з вами воювати, а просто мир би з вами. Так, зараз припливуть нові 24-ки. А зі старими я щось зроблю. Не знаю поки що. Давай, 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 швидше. Є прекрасно, нікого нема. Мета два порта забрати. Що в нас тут? Можете зробити прорив Касабланку для мене? Ось так. Дуже активно і агресивно йдемо вперед. Так. Не тільки розібрались в лапках з німецькою загрозою. Трохи, скоріш, не розібрались, а стало трохи більш зрозуміло. Так, стоп. 24-ка. Я вас сюди ставив. І сюди. Чому ви ще не приплили? Так, а тут якраз вас можна прибрати. Ось так, ось так. І ви 12 тікайте. Навіть залізницею. Ємен капітулював знов? Я закінчив? Ой, я навіть зміг закінчити. Але та, сам факт, що вони сюди висадились, це вже небезпечно. І штурмовики тепер зможу виготовляти хоча б якісь вивчення живучості. Погнали. І додати так, бомби, найкращі двигуни, захист, електроніку. Зберегти. І ще додатково почати виробляти. Ой, так, танки. Ви в останню чергу. Ви, танк, я вас просто виготовляю, щоб виготовляти. Ви, типу, не в пріоритеті. Хоча, створити танковий, легкий, легкий. 5 легких танків. 5 моторизованої піхоти. Рота інженерів, арта. Прекрасно. І тренувати. Пух. Ну, не прям багато, але потім почну тренувати колись. Так, я сподіваюсь, тут в порту нікого нема. А навіть якщо є, то він в оточенні. Той, хто в порту. Так, 24 дивізії, прекрасно. Бо я б хотів об'єднатись. Так, звільняємо Херсон. Там Сполучене Королівство щось зробило, байдуже. Союзники, я не хочу з вами воювати, якщо ви ще не зрозуміли. Мені не треба з вами воювати. Угу. Так, а нам, щоб об'єднатись, треба трохи пробитись із цього боку також. Цікаво, звісно. Намагаємось пробитись далі. Так, цих, окрім 24, 4 прибираю звідси. Кудись сюди. В бік, де ви не будете заважати. Так, стоп. Окей, через Дніпро я не зміг пройти. Протокую сюди. Так, я контролюю. Судячи за все, мені інфраструктури тут не вистачає, щоб комфортно себе почувати. Без зайвих втрат спорядження. Так, що в нас тут? Ви Касабланку так і не взяли? Добити їх тут. О, зрозуміло, чому ви не взяли Касабланку. Вони ще більше дивізій там не можуть тримати. Ще більше дивізій без постачання. Та от спробую оточити. Оточена Касабланка зробить їм прям неймовірні проблеми. Що тут? Та реактивний двигун давайте вивчимо. А, ні, давайте. Гвинтокрил. Вивчаємо гвинтокрил. Так, 24 дивізії. Половина з вас сюди. Забрати Новоросійськ. Ще один порт. Є. Плюс провінція. Ви сюди. Підкріплення. Звісно, те, що у нас тут нема постачання, це жах. Ви всі. Та випливайте звідси. Так, вся ця 24-ка. Прекрасно, ви вільні, ви нікуди не прикріплені. Ага, тільки ось тут? Окей. Ви. 24. Три дивізії десь прикріплено. Прибираю наказ. Давайте вас сюди, цю 24-ку. Цю 24-ку. Сюди наказ. Все.
Ви знаєте, що робити. Відходити і не заважати нам. Бо мені здається, сам Севастополь був перенавантажений як вузол постачання. А, і Херсон. Інфраструктура херсонська. Нас відбиває трохи, відкидає назад. Так, ми тут не змогли пробитись. Неприємно. Дуже неприємно. Так, ви, купа дивізій з вас знаходиться ось тут. Ага. Так більш зрозуміло, що ви робите. Що? Да, тут явно ви зайвими не будете, тому 24-ка. Емоційно тримай фронт ще тут. Складно, дуже складно на мільйон фронтів воювати. Що, ми вас оточили, Касабланка, погнали, капай. 75, 76, 77. Так, стоп. Підкріплення. Стоп. Підкріплення. Треба тут самовбиватись зайвий раз. Самовбивання заборонене. Дуже, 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 дуже тяжко з постачанням. Може спробувати в Херсоні побудувати порт? Саме в Херсоні. Погнали. Це ж Херсон. В сенсі Херсон без порту. Все. Херсон буде з портом. Ось тут, звісно, жах, подивіться на це. Скільки вони дивізій проти мене тримають, це жах. Нам дуже складно прорватися, просто через те, що вони неймовірну кількість дивізій проти нас тримають. При цьому моментами в них не сильно є можливість їх тримати, типу. В них постачання з'їдається в деяких місцях. Ой, а давайте. Чого я стою на місці? Ні, я не проб'юсь тут. Окей, стоп, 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 стоп. Ось тут я також не проб'юсь. 21, ага. Жах, їх занадто багато. Що, ще 120-ку зробити? Там в мене піхотки не так багато. Ми хоч і виробляємо багато піхотки, але ми і споживаємо її неймовірну кількість. Маракеш би забрати ще б. Чисто як вузол постачання. Тяжко, тяжко. У Німеччини має бути дуже мало людських ресурсів. Прям дуже мало. 18 тисяч максимум лишилось. Італія по людським ресурсам 4 мільйони ще є. У тебе 22 тисячі, в Румунії 730 тисяч. Коротше, Німеччина скоро може посипатись через нестачу людських ресурсів. На жаль, ми не об'єднаємось. Чи об'єднаємось? Не потягну. Блін, ви тут помираєте від нестачі постачання. Чому я не можу вас відбити звідси? Ну, тут взагалі бажання відступити в Керч. Половину дивізії. Ну так, щоб в нас було постачання стати. Все, бачите так, 12 дивізій тут стоїть, є постачання, плюс вони почали мене атакувати, тому що там, типу, менше дивізій стало. Вони помиляються, вони дуже... Ой, як помиляються. Так, ще плюс радар, погнали далі по радарах вивчати. Може, радари дадуть мені тут перевагу. Ось тут я підбудував. Ось тут можна підбудувати два радари. Ну там в Херсон. Ну, ще чекати, 19 днів ще чекати. Що воно стало краще з постачанням? Може, я все ж таки зможу сюди пробитись? Ні, все одно. Річка. Річка плюс болото, вони дають про себе знати. Ну, ріка плюс болото. Це сильно. Сюди. Ось цю провінцію. Та, судячи за все, ні. Та складно! Ого. Я б 120-ку військ. Ой.
Якщо я так думаю, то може краще сконцентруватись знову на величезному виробництві піхотки. На тих танках я не зможу сконцентруватись, а судячи за все, мені треба просто кількість дивізій ще більше. Не знаю, може зависаджувати Італію. Сюди довисаджуватись в цій зоні. Просто сильніші висадки робити. Знову ж, чим сильніше я зараз тут стаю, чим ширше фронт я тут тримаю, тим більше шанс у союзників висадитись. О, до речі, вузол постачання ще. Так, об кого я найбільше витратив? Об Німеччину я вже 300 тисяч втратив. Німеччина, ти об мене лям втратила. Ну, в 3 рази різниця. Прикольне співвідношення. Прекрасне співвідношення. Херсон. 6 днів. Да, але тут вони вже підвели війська. Я не встиг використати час, коли в них не було там військ. Задавити Румунію, Болгарію, якось тут вирівнятись. Або піти в розширення фронту. Зробити, щоб в них більш широкий фронт був. Десь прорватись. І насправді, якщо десь прорватись, казати, то ось це місце, можливо, чуть ли не найкраще підходить до фрази «десь прорватись». Може і справді? 24 сюди? Піти в звільнення України? Окей, давайте не так навіть. Сюди 24. Ви 24 відкріпити. І також якось сюди. Все буде, все буде. Херсон? Є. Ой, плюс флот покращив. 70 днів тільки пройшло. Давайте купівля старих човників. У держав, так, в Запоріжжя зробити прорив. Так, половина сюди, половина сюди. Запоріжжя це не вузол постачання, на жаль. Ой, та ви знущаєтесь, ми не можемо прорватись, пробити їх. Блін, прям боляче. Так, окремо 24-ку. Що якщо я... Так, по-перше, я думаю, в мене вже достатньо та 70 коштує генерал. Для цієї армії використаю. Нам просто треба з ними трохи розширити фронт. І щоб союзники також цим же займались. Бо, о, так, це рахується за оточення. Закриваю оточення. О, знову тут боляче, якось неприємно. Це вже другий раз ми вимушені захищати цю провінцію. Власноруч когось переправляти туди. Так, ви 24 дивізії, погнали. Йдете сюди через Shift Дніпро. Ви йдете сюди через Shift в Дніпро. Ага, я зрозумів. Ось так, все, погнали. Зараз прийде дуже сильна ударна. Коротше, ударна сила зараз підійде, яка вже, сподіваюсь, зможе прорватися в Дніпро і дати нам ще один вузол постачання, завдяки якому ми зможемо йти далі. Знову ж, залізниці я максимального рівня тут відбудовую. Блін, звісно, постачання в нас тут вже ось тут з'їдається, типу нема вже постачання. А я 24 дивізії скидаю. Ну, подивимось зараз, вийде чи ні. Запланований прорив. А знаєте що? А, тут боляче. Підкріплення. Просто нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви мене підтримаєте, якщо ви додасте її, то бажано, це неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!